Шановні відвідувачі сайту, хочу проінформувати вас про стан виконання спільного проєкту між Сумським національним аграрним університетом і Чеським університетом природничих наук. Цей проєкт, який був розпочатий у 2013 році, вже має виконання третього етапу, і ми маємо певні досягнення щодо покращення організації освітнього процесу. Цей проєкт, який ми спільно із нашими чеськими колегами запровадили, він передбачав гармонізацію освітнього процесу відповідно до болонських умов. Наші колеги провели детальне вивчення, аналіз стану організації освітнього процесу і, відповідно, внесли ряд пропозицій, які були нами виконані, і це покращило якість освітнього процесу. Результатом запровадження проєкту стала розробка політики Сумського національного аграрного університету щодо запровадження болонських принципів в освітньому процесі. Ця політика зараз оприлюднена і вона є на сайті Сумського національного аграрного університету, і кожен з вас може з нею ознайомитися. Це стратегічний документ, він важливий, він для нас потрібний, тому що ми повинні розуміти мету, куди ми рухаємося в питаннях організації освітнього процесу і забезпечення якості освіти. Ми отримали свідоцтво про реалізацію політики європейських стандартів. Це також є визнанням рівня якості, і це позитивно вплине на покращення роботи університету. Щодо другого етапу, який був проведений уже, він був пов'язаний з нашими міжнародними програмами, і, відповідно, ми з чеськими колегами розробляли спільні проекти щодо отримання грантів. Були проведені ряд тренінгів для аспірантів, студентів, співробітників щодо розробки і запровадження міжнародних проєктів. Ще одним із спільних напрямків роботи із чешськими нашими колегами це залучення студентів до наукової, навчальної роботи, до академічного обміну. Тому було дуже цікаво, коли нашим студентам запропонували підготувати декілька міні-грантів. Таких міні-грантів було 8, і відповідно ці міні-гранти були відзначені певним матеріальним заохоченням, і вони захищалися студентами.
Цей досвід, він дуже важливий, тому що дійсно в майбутньому студенти повинні знати, яким чином можна отримати грант для того, щоб проводити або наукову роботу, або навчання за академічним обміном. Також хотів би повідомити, що останній візит, який відбувся з 23 по 30 жовтня, включав ряд цікавих зустрічей чешських колег із студентами та викладачами. Так, був проведений тренінг для викладачів та аспірантів, розробка та написання проєктів. Була прочитана наукова лекція «Вплив використання сільськогосподарських машин на обсяги та якість врожаю». Також чеські колеги провели консультації з питань використання сільськогосподарської техніки для викладачів та аспірантів. Ну і те, що я вже говорив, важливим і цікавим був це публічний захист проєктів, які підготували студенти та аспіранти. Співпраця продовжується, вона дає свої результати, тому всіх студентів, аспірантів, викладачів закликаю до активної участі у проєктах співпраці з Чешським університетом природничих наук. Дякую.